Дідона тяжко зажурилась. Весь день ні їла, ні пила, все тоскувала, все нудилась, кричала, плакала, ревла, то бігала, якби шалена, стояла довго тороплена, кусала ногті на руках, а далі сіла на порозі, аж занудило їй небозі і не встояла на ногах. Сестру кликнула на пораду, щоб горе злеє розказать, Енеєву оплакать зраду і льготи серцю трохи дать.
Ганнусю, рибко, душко, любко, рятуй мене, моя голубко. Тепер пропала я навік, Енеєм кинута я, бідна, як сама паплюга послідня. Еней, злий змій, не чоловік. Нема у серця мого сили, щоб я могла його забуть. Куди мені бігти? До могили! Туди один надежний путь. Я все для його потеряла, людей і славу занедбала. Боги! Я з них забула вас! О, дайте зілля мені напитись, щоб серцю можна розлюбитись, утихомиритись на час. Нема на світі мені покою, не льються сльози із очей. Для мене білий світ єсть тьмою. Там ясно тільки де Еней. О, пуцвірінку Купідоне, любуйся, як Дідона стогне, щоб ти маленьким був пропав. Познайте, молодиці гожі, за неї бакурі всі схожі, щоб враг зрадливих всіх побрав.
Бідна так говорила, Дідона жизнь свою кляла. І Ганна, що їй не робила, ніякої ради не дала. Сама з гориці горювала і сльози рукавом втиря- втирала, хлипла собі в кулак. А потім Дідона, мов уникша, звеліла, щоб і Гандзя вийшла, щоб їй насамуватись смак.